Хоч на вихідних буде спекотно, але синоптики прогнозують грози та дощі у багатьох областях України. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 17 серпня, дощі місцями з грозами йтимуть на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій та Вінницькій областях. А вже на решті території буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 29 до плюс 32 градусів тепла. У південних областях до плюс 34 градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 18 градусів. На півдні вночі до плюс 21 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 18 серпня, дощі місцями з грозами очікуються на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Черкаській та Вінницькій областях. Решта території буде сухою та малохмарною. Вітер 3,8 метрів на секунду. Стане ще спекотніше. По всій країні вдень від плюс 31 до плюс 34 градусів тепла. Вночі також потеплішає. Очікується від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. У понеділок, 19 серпня, дощі прогнозуються на Закарпатті, Волині, у Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській та Хмельницькій областях. Вся решта території країни буде сухою та сонячною з мінливою хмарністю. Вітер помірний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 31 до плюс 34 градусів тепла. У південних областях ще спекотніше до плюс 36 градусів. Вночі очікується від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!